Всім хай-хай, з вами як, як завжди Макс Плей. Сьогодні будемо ми їхати в магазик. Ми, я їду один, ну, самий дальній, так що ця дорога буде довга. Ну, прям не настільки довго, що той, ну, там пів години, то десь на пару хвилин. Е, що, що вам сказати? Як бачите, у мене сонце е, файне. Ви запитаєте, чому я до вас знімаю, а не йду на річку? Бо я не знаю, бородаки не пращури не дозволяють. Чи дозволяють, чи немає часу, я ж не знаю. Господи, тут постійно якісь крики були. Блін, я зараз спечусь. Ху-ху-ху. Нормально. Мені звук зайшов. Кому зайшов, а? Блін, в мене зарядка сідає. три відсотки. Ну, давайте так. Е, я поставлю. Ну, я вам вже знімлю, коли буду вертатися назад. За пару секунд буду. Ну, всім здоров, я вже їду з магазику. Той, в тому магазику той, е, моя, як сказати, татова подруга, і той, яка, типа, ну, мене теж знає. І той, і типа вона мені морожку дала той на халяву. О. І то як то? Так що купив сухарики, жвачки. І все. Віу-віу-віу-віу. Ну, давайте всім хай-хай. З вами, як завжди, був Максим. До побачення!